Мені потрібно якось просуватися. І я починала робити цей контент, він взагалі не залітав. Але грошей на таргет в мене не було, і в мене просто не було вибору. І, відповідно, я знайшла такий чіт-код, цей TikTok, тому що побачила, що там буквально за декілька відео блогери тоді виростали як на дріжджах. Вони просто могли викласти кілька відео, залітає на мільйон, все, в тебе 10 тисяч підписників. Я думаю, ого, так це ж якась прям магія виходить. Оце мені підходить, це безкоштовно. <laughs> Зайшла туди, ну і, звичайно, перше відео, як ти кажеш, 200 переглядів, і наступне так само, а наступне ще менше. Я думаю, та ні, я ж дивилася на інших, в них виходить. Чому ж тоді в мене не виходить? І тут важливо було не здатися, а почати аналізувати, що може людям не сподобатися і що я можу зробити краще в наступному відео. Перші 50 відео я лупила просто однакові. Я навіть ображалася на ті алгоритми і думала, окей, я видалю, і я зараз запощу знову, і тоді воно залетить. Тому що, може, там якісь налаштування, неправильний час, неправильні хештеги, і ці всі міфи, про які ми далі поговоримо в цьому подкасті.